Країни ВООЗ готові до чергової пандемії. Президентські дебати у Польщі втрачають сенс, вважають політологи. Польща вживатиме посилених заходів щодо пташиного грипу. Країни-члени Всесвітньої організації охорони здоров'я схвалили історичну угоду про готовність до боротьби з пандемією. Як повідомляє А Ф П, документ визначає, зокрема, систему доступу до вакцин і тестів, і йдеться також про принципи трансферу технологій у фармацевтичній галузі. Через п'ять років після пандемії COVID дев'ятнадцять, яка убила мільйони людей і спустошила світову економіку, Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що угода має дозволити світу краще підготуватися до боротьби із новою пандемією. Одним із найскладніших питань, які порушили під час переговорів між членами ВООЗ, була передача технологій для виробництва товарів для здоров'я, зокрема вакцин і тестів. Сполучені Штати не брали участі в останні тижні після рішення президента Трампа покинути організацію. Велика кількість кандидатів у президенти означає, що передвиборчі дебати перетворюються в змагання емоцій, а не суті. Як каже політолог Войцех Мощібродський, під час дебатів кожному кандидату потрібно поставити одне й те саме запитання, однак проблема в тому, що вони не мають достатньо часу, аби дати чітку відповідь.
Nie da się przedstawić racjonalnych argumentów na jakąkolwiek kwestię w postaci minutowego czy półtora minutowego wystąpienia.
Не вдасться представити раціональних аргументів на будь-яку тему під час півторахвилинного виступу, тому більшість відповідей будуть однакові, адже тяжко уявити діаметрально протилежну аргументацію, яка вміститься в кільканадцять секунд.
Ponadto odpowiedzi na większość kwestii będą podobne. Trudno przedstawić osiem diametralnie różnych sądów, uargumentowując je w ciągu dosłownie kilkunastu sekund.
Все це означає, що буде більший акцент на ораторство, а не на фактаж.
To z kolei oznacza, że skoro nie możemy rywalizować na merytorykę, to będziemy rywalizowali, co sprawia, że dyskusja nie ma żadnego sensu.
Дискусія втратить будь-який сенс. Політолог додав, що обмежити кількість кандидатів можна, наприклад, збільшивши кількість необхідних підписів підтримки. Єврокомісія наразі не накладатиме обмежень, пов'язані зі спалахом пташиного грипу у Польщі. Під час учорашніх переговорів польська сторона погодилася на більш суворий моніторинг птахівників. Міністр Чеслав Сікерський повідомив, що у разі нових спалахів можуть бути запроваджені обмеження на торгівлю птицею та яйцями. В ефірі польського радіо міністр сільського господарства повідомив, що Польща погодилась запровадити заходи, які допоможуть обмежити поширення пташиного грипу.
To jest czternaście punktów, które tam dotyczą różnych uwarunkowań, które w jakiś sposób ograniczyły możliwość rozwoju tej choroby, powstawania kolejnych ognisk.
Є чотирнадцять пунктів, які стосуються різних умов. Вони мають обмежити розвиток та поширення вірусу. Ми зацікавлені, аби нові спалахи не з'являлися. Ці всі дії узгоджені із виробниками птиці.
Te wszystkie punkty, te wszystkie są uzgodnione z producentami drobiu.
У Польщі виявили понад вісімдесят спалахів пташиного грипу, найбільше серед всіх країн Євросоюзу. Учора Єврокомісія прийняла дії, запропоновані Польщею для боротьби із цим захворюванням. Наразі додаткових обмежувальних заходів на рівні Є С не буде, але це може змінитися, якщо ситуація погіршиться.